Всім привіт! Ви на каналі Секонд Территория. Мене звати Інна, і якщо ви мене не знаєте, то я е, полюбляю секонд, і зараз я вам поясню, чому мені це подобається і чому я так багато наділяю уваги. Три причини, по яким я полюбляю секонд, і це головні речі, чому я обираю секонд-хенд. Перша причина – це екологічно. Ми даємо речам другий шанс, і тому ми зберігаємо нашу матінку природу і зменшуємо кількість відходів у цілому у всесвіті. Це дуже важливо, тому що це зараз проблема номер один – зберегти природу. Зараз ви бачите всі прекрасно, що е, змінилася дуже е, природа, і зараз глобальне потепління йде, тому це не дуже гарно. А зменшує кількість речей викинутих, ми тим паче робимо плюс для нашої майбутньої, для наших майбутніх поколінь. Друга причина, по якій я люблю секонд-хенд, це унікальність. Ви можете на секонді знайти дуже багато прекрасних, класних, стильних речей. Можливо, вони будуть е, трошки не в гарному стані, але е, є багато засобів, які приведуть річ в ідеальний новий стан. Це друга причина. І третя причина, по якій я полюбляю секонд-хенд, і я думаю, що дуже багато мене підтримують в цьому плані, це гроші. На секонді можна викупити класні вишукані речі за невеликі кошти. І тому я полюбляю секонд за це. Чому ні? Чому ні? Ми даємо е, речам другий шанс, ми витрачаємо мало коштів. І третя причина – це те, що вона може бути унікальна, що не буде е, того, що носять з мас-маркету всі люди. Це не означає, що я не люблю мас-маркет. Я так само користуюсь мас-маркетом, купляю речі там і так само їх поєдную з секонд-хендом. Я назбирала ось таку здорову торбу речей. Зараз я вам покажу, що тут в мене є. Зібралося, і ці речі віддам на секонд-хенд. Ну і почну я з чого? З того, що в мене ось така, ось такий Рюкзак я віддаю на секонд-хенд, тому що він мені вже не потрібен. Я вже з ним ходила більше, ніж два роки. І е, він, чесно кажучи, вже мені набрид. Тому я його віддаю. Він в гарному стані, він ніде не порвався, він абсолютно е, класно виглядає, якщо його наповнити. І при цьому, е, це, до речі, я сказала шкіряний, але він не шкіряний, тут еко-шкіра. Тому що шкіра е, еко зараз number one. Далі я е, викидаю свою леопардову шапочку. Вона мені вже не потрібна. Я в сезон відходила в ній і е, вважаю її вже, не буду в неї вже ходити. Вона мені вже не підходить. Не люблю я більше її. Не люблю її. Я її віддаю. Зараз, до речі, леопард в моді був. Так, віддаю свою піжаму. У мене була така ось піжамка, футболочка і штанішки. Ой, не штанішки, а шортики. Така в сердеч, в сердечко, так, в сердечко. Вона теж практично нова. І ось така футболочка тут. Но вона мені, я щось останнім часом не люблю шортики. Не знаю, чому я купила її. Но взагалі ходжу вдома в, або в штанцях, або в лосинах, легінсах. В шортиках я не ходжу. Тому вона лежала, лежала ця піжамка. Я думаю, що вона лежить, треба віддати її людям. Так, далі я віддаю ще одну шапку. Ну, це звичайна шапка коричнева, така сірень, чи сіренька якась непонятного кольору. Чемоданчик, косметичка. Така косметичечка червоненька. Теж її віддаю, тому що вона мені вже більше не потрібна. У мене є інша. Це в мене кофтинка, я її дуже любила. З такими вишеньками-черешеньками. Вона дуже класна, така, колір гарний і м'ягесенька така була. До речі, я її купила на Тему. На... Хто каже, що на Тему немає речей гарних, ні, вони є. Але ця кофтинка Е, я в ній ходила десь, ну не знаю скільки, півроку, може більше. Е, і катишки дуже позбиралися під мах, під маш, машк, під мишка, під мишками, отут на грудях, ось тут от на пузіки трошки зібралися ці катишки, і я їх намагалася спеціальною машинкою, спеціальною машинкою видалити ці катишки, але вони чомусь не видаляються, і я плюнула на це і вирішила віддати. Так. Так, далі в мене ось така жилеточка міхова, теж з штучного хутра. Ось така жилеточка. Я її колись, кстати, купила, якщо не... Ну, то, що я її привезла з України, це сто відсотків, а то, що я її купила на секонді чи на базарі, я вже не пам'ятаю. Ну, скоріш за все, на секонді. Але вона абсолютно не змінилася з того часу, вона дуже класно е, виглядає. Е, не в, не в тому плані, що вона там стильна, класна, а що вона теплесенька, новесенька, гарно, ніде нема ні дюрочок, ні якихось е, потертостей чи ще чогось. Вона дуже класно виглядає і ще стане в нагоді, в кого, е, кому це буде запотрібно. Е, я її носила на роботі, коли мені було прохолодно. Ось, ну, вирішила з нею попрощатися. Так, далі що в мене? Далі в мене ось така моя куртка звичайна. Ну, звичайна курточка. Е, куртка плащовка, плащовка, з плащовки. На замочечку, така собі курточка звичайна. Вона дуже в гарному стані, але я її носила більше чотирьох років, і мені вже вона не потрібна. Тому я її, я захотіла щось нове. Так, те що? Це в мене лонгслівчик. Звичайна кофтинка лонгслівчика. Лонгслівчика. Слівчиком. <laughs> Коричнева така тут на пуговках малесеньких. Джинсовий піджачок. Стрейчовий. Звичайний джинсовий піджачок. Я в нього не влажу. Я поправилась і я в нього не влажу. Тому його треба віддати, щоб він не лежав. Ще один лонгслівчик. Лонгслівчик, такий він сексі, тому що тут такий виріз був на грудях. Е, я його теж віддаю. А це в мене саме цікаве пішло. Спідничка. Спідничка із штори.
Вдягалася на фотосесію разочок і все, і більше вона мені в нагоді не стала. І зараз я вже в ній, в ню, в ній, в ню, і зараз я її вже одягнути на себе не можу. Це у нас, звісно, гарна річ, але, але не для мене. Зараз вже не для мене. Так, а це не смійтеся, така спідниця-карандаш. Олівець, спідниця, спідниця олівець. Ось такий принт. Не знаю, чому він мені так сподобався. Може, з того, що він був, нагадував мені е, щось весняне, таке прикольне. Але така вона мені подобалась раніше. Це розмір S, господі, яка я була худенька. Купила колись года півтора-два назад, тільки ми приїхали в Німеччину. Вона дуже дешева була, я її купила. І на сьогоднішній день вона мені не потрібна, тому що я таке не ношу взагалі, я не люблю такі яскраві принти. Це, звісно, ужас ужасний. Так, що ще в мене тут є? Е, є, є. Це лосіни. Лосіни домашні. З Гаррі Поттера. Люблю Гаррі Поттера. І останнє плаття. Дуже прикольне платтячко. Взаді воно йде з відкритою спинкою. Називається воно «Дорого-багато». Дайте я вам зараз покажу, як це воно виглядає. Це платтячко таке. Ось таке плаття. Отак воно виглядає. Бачите? І взаді тут відкрита в мене спинка була. Ось. Дуже прикольний такий принт з золотом. Ось такий принт. Там рюшечки внизу. Класне таке платтячко, воно мені дуже личило. Я його любила, воно було прекрасно, на мені сиділо. Але я, чесно кажучи, останнім часом не люблю, коли в мене відкриті ноги. Чи це прийшов якийсь комплекс, чи що, я не знаю. Но останнім часом люблю більше щось таке міді. Ну, юбки, ось там кофти, туніки, все люблю щось таке по, по нижче коліна, щоб було. Е, хоча сьогодні я одягнута в шортах, в таких ось шортах.
Я ці речі занесу у, здам на секонд-хенд, у благодійний. Тут в Німеччині з цим проблем немає. Можна зібрати, віддати цю торбу, і вони ще тобі подякують за те, що ти принесла їм, і вони ще зароблять на цьому кошти якісь. А а потім такі, як я, прихожу, приходимо туди, риємо, шукаємо і щось знаходимо. Е, кожний, на кожний товар є свій покупець. То якщо ви навіть напишете мені в коментарях, що фу, це якесь там лайно, на кожен товар є свій покупець. І навіть якщо секонд-хенд поставить на це два чи одне євро, він заробить на цьому. Та слава Богу, що хтось ще доносить до дир і піде на тряпки потім. Потім піде на тряпки. Секонд-хенд, в принципі, для того і зроблений, для того, щоб люди могли собі прийти і витратити кошти на річ, яка ще буде слугувати іншій жінці, чи там дитині, чи ще комусь. Зробила ревізію. Ревізія була важлива для мене. Я звільнила місце для нових речей з секонд-хенду, так що будуть нові розпаковки. Залишайтесь на каналі, хто полюбляє секонд-хенд і не гидується старими речами. А я з вами прощаюся і до нових зустрічей. Пока-пока!